Всім щирі вітання! Брай на зв'язку, і в сьогоднішньому відео ми продовжуємо серію ностальгії, та уже не зі всесвітом Барбі, а з Вінкс. І ви могли б подумати, що я буду розбирати сюжет, перетворення, обирати улюблений сезон чи фею, чи розказувати, ким я була з феєчкою Вінкс. Але ні, я хочу зайти з чогось більш цікавого, а саме розповісти вам про самого гарячого чоловіка у всесвіті Вінкс. Ні, не Набу, а Валтера. Поправочка, хочу вибачитись перед всіма фанатами Набу, він мені теж подобається і про нього ми теж якось поговоримо в наступному відео. Отже, хто такий Валтор? Як пише одна зі статей на Аміно, яке я нарила, шукаючи матеріали до цього відео, Валтор один із наймогутніших антагоністів у всесвіті Вінкс. Ну, принаймні, як я вже раніше казала, так каже фандом Вікі і Аміно. Я ж вважаю його найсексуальнішим мужиком у всій франшизі. Ну, не рахуючи Набу, як я вже казала раніше. Я просто течу від нього, приблизно так само, як Трікс, особливо Стормі. Валтор насправді дуже нетипове для Вінкс зле зло, яке, ну, зле, тому що він просто зле. Дисклеймер. Хочу одразу вибачитись, але всі вставки з мультсеріалу напряму будуть російською. В нього є конкретна мотивація і ціль – повернути свою колишню могутність. Він не руйнує світи, в які приходить, а просто бере те, що йому потрібно, ставить свій знак і йде.
Измерение, которое мы достигнем через волшебный портал. Королевства падут одно за другим, а когда они падут, все волшебство будет моим.
Так що я можу сказати, що це досить прописаний антагоніст, ну, в порівнянні з минулими злодіями.
Я буду
Ні, ви не подумайте, я не принижаю наших прекрасних відьмочок. Трікс як персонажі мають певний шарм, але Валтор зі своїми аристократичними замашками, манерами, неймовірним довгим світлим волоссям просто вкрав моє сердечко. Валтор також не схожий на інших типових злодіїв з Вінкс в прямому сенсі цього слова. От вони всі страшні, неприємні, коло них весь час якісь монстри непонятні. Валтор ж на їхньому фоні досить таки симпатичний. Та не той Валтор. О, Господи, що з тобою зробили?
Окей, побігли далі. Також Валтор має якісь нев'їбейші магічні здібності, і я реально так і не зрозуміла, як його з такими силами нагнути змогли. Одна зі статей на англомовному Аміно, в якій зазначено, що за легендою, розказаною Фарагондою, коли великий дракон створював неосяжний всесвіт і весь аспект безлічі вимірів, маленька іскра вогню потрапила в пітьму. Імовірно, на планету Лумагама. Чесно кажучи, перший раз про це чую. Де незабаром її знайшли три стародавні відьми. Так-так, ті самі відьми, які к хуям собачим знищили цілу планету. Вони надали вогню форму людини, і хочу сказати, що у них був просто неймовірний смак. Нарекли його Валтером і виховали його. Насправді дивно, як він з такими виховательками став таким галантним. Вони виховували його до повноліття, привчаючи до темного чаклунства і вкладаючи власні думки про правильне розташування сил у світобудові. По закінченню Валтером днів малолітства відьми послали його завойовувати та знищувати чарівні світи. Швидше за все, як для власних потреб, так і для їхнього пана лорда Даркара. Ну, пиздець, звучить приблизно так. Свічки задув, з повноліттям тебе, пиздуй працювати. Причому прародительки дали Валтору дві подоби, перше з яких являло собою прекрасного чоловіка, одягнутого на кшталт середньовічного дворянина. Друге ж – істоту з великими крилами, фіолето-багряновою шкірою та синіми очима. Валтор досить довго справлявся з довіреною йому місією і навіть набув слави найсильнішого темного мага у всіх чарівних вимірів, так як жодним чином не міг бути переможений, ну, власне, про що я й казала, досить довгий час. Але незабаром проти нього скликали команду світла, до якої входили найсильніші світлі маги. До неї також входили всім відомі професора: професорка МакГонагал, професорка Гріффін і професор Саладін. І навіть королі та королеви чарівних вимірів. На чолі цього руху встали Орітел і Маріон, правителі Доміно і по сумісництву батьки Блум, які вважали своїм обов'язком захистити власний вимір і інші чарівні виміри. Однак, все ж команда світла не змогла зупинити Валтора. Ну хто б міг подумати, справді. Але Гріфін, його союзниця, переломила хід подій, перейшовши на бік його ворогів.
Що в перспективі подій, звісно, добре, але якщо так подумати, вчинила вона як справжня криса. Поступово Валтор почав програвати битву за битвою. Кульмінацією його невдач стала битва при Доміно, яка ціною відправлення Орітела і Маріон у вимір Обсидіан і довготривалого занепаду цього світу змогла ув'язнити і знесилити мага. Щоб захистити світ, його відправили у найхолоднішу точку чарівного виміру – вимір Омега. Коли створювали Валтера, художники явно хотіли викрутити його сексуальність на максимум і зробити його справжнім магічним босом. Його вигляд – це суміш сексуальності, аристократичної величі, містики і трошечки рок-зірки стародавнього світу. Валтера наділили просто прекрасною зовнішністю, я б навіть сказала благородною. Довге сріблясто-русяве волосся, гладке і блискуче. Блін, воно навіть краще, чим у мене було коли-небудь. Чесно. Серйозно, ніби він кожного ранку робить спа-процедури прямо в салоні на Омезі. Сам погляд Валтера змушував мене танути. Його погляд одночасно ніби гіпнотизує і насторожує. Витончені благородні риси обличчя, прямий ніс, вузькі пронизливі очі, ідеальні вилиці. Валтор виглядає наче принц. Загублений принц стародавнього королівства, який втомився від цього світу. Насправді, він виглядає досить молодо, але я не можу точно сказати, скільки йому років. Тому оці їхні недостосунки з Блум попахують педофілією, але про це ми чуть-чуть пізніше поговоримо. Валтор складений буквально як грецький бог, високий, стрункий. Його силует ніби спеціально зроблений для того, щоб носити плащі, розвівати волосся на вітрі і епічно заходити в кімнату під грізну музику. До речі, про плащ і одяг в принципі. Поєднання синього, багряного та білого підкреслюють його приналежність до магії та аристократії. Одяг Валтера – це своєрідна суміш е, магічної мантії, аристократичного вайбу, е, елементів бойового стилю та прихованої сексуальності. Хоча, можливо, досить таки неприхованої. Валтор – це класичний темний спокусник, верховний антагоніст. Він персонаж, який підбурює інших, грає на слабкостях і спокушає владою та силою. Ну, бо по факту Валтор сам по собі мало що робить. Він приходить, знаходить прибічників, дає їм силу і, ну, переважну більшість сюжету робить чужими руками. Я не буду казати, що він зовсім нічого не робить, але, ну, якусь таку дуже брудну роботу за нього виконує зазвичай хтось інший. Валтор – харизматичний антагоніст, той, хто міг би бути союзником, якби обрав інший шлях.
Окей, народ, ми розібрали, хто такий Валтор, його передісторію, характер, дизайн, тому переходимо до найсмачнішого, до ролі в сюжеті. А там, повірте, є що розказати. В першій серії Трікс за їхнє зле зло, вчинене в другому сезоні, відправляють в Омегу. Ну, тому що, видно, в монастир вони вже не захочуть їх відправляти, тому що вони вже звідти раз тікали. А з Омеги вони ще не тікали, тому відправляють в Омегу. Там вони зустрічають глибу льоду і вирішують відкрити цю скриньку Пандори з древнім злом, тому що чувак, який там знаходився, апріорі добрим бути не може. І звільняють вони його не від якихось альтруїстичних побуждень, від доброти душевної і всього решта, а просто щоб свої задниці від змії спасти.
А? Извини, приятель.
Валтор звільняється і одразу ж включає режим «Я тут бог і цар».
О том, кому ты хочешь отомстить и как.
Розказує, який він ображений долею, як йому треба помститися і повернути свої сили. Обіцяючи Трікс владу, мужиків, найкращі замки і яства, він переманює їх на свою сторону. Валтор бере впевнений старт на Андросі як новий мудак сезону. Він спочатку краде магію там, потім на Солярії, паралельно псуючи бал Стеллі. Мерзота така, от за це я його ненавиджу. Тому, ну блін, ну це ж бал, ну йолки-палки. Поки феї в непонятках бігають туди-сюди, намагаючись е, врятувати жопу зачарованій Стеллі, паралельно вияснити, що ж це за чувак новий такий, е, вони, покопавшись в історії, прижавши до стіни Фарагонду, виясняють, що Валтор був, скажімо так, сусідом по пологовому будинку Блум. Ну, майже. І взагалі він протягом всього сезону виявляв якусь нездорову цікавість до феєчки нашої Блум. Ну, якщо що, я не маю нічого проти цього, це прекрасно, але він спочатку майже вбив її батьків, потім почав до неї клинця підбивати. Тим часом Вінкс перед лицем неминучої нової загрози в вигляді суперсексуального сильного мага вирішують отримати нову силу – Enchantix. Ну, те, що вони там бігають полуголі, це таке. Ну, щоб Валтеру, видно, подобатись. Але вони такі блискучі, такі ахуєнні просто. А захопивши школу, Валтор нарешті починає жити як людина, а не як якийсь бомж, який шариться по невідомих печерах, каналізаціях чи чому там непонятному.
Паралельно з тим він продовжує інколи збирати сили у інших якихось no-name світах, які нам показали тільки в цьому сезоні і більше про них не згадується. Ну, але це таке. Хочу сказати, що він це робить для того, щоб потішити своє і так розбухле его. І це його головна проблема, але про це я розкажу трошечки пізніше. Власне, як тільки він набирається сили, в нього починає протікати дах. От те, що я казала про розбухле его. Він викрадає якусь супер-мега потужну скриньку, не знаю, нахуя вона йому пуста, ну але то таке. Вот. І уже зовсім йобу дає. І вирішує дати останній бій Вінкс. Якщо ви всі дивилися сезон, бо якщо б ви його не дивилися, то ви б це відео не включили. То ви знаєте, чим це закінчилося. Все пішло по пизді. Бо він реально під кінець історії дуже починає сильно псуватися. Тобто з холоднокровного, жорстокого, але все ж адекватного персонажа він робиться в якогось конченого їбанутого тирана непонятного і втрачає людську подобу. І мені за це дуже шкода, тому що, ну, ви подивіться на, на нього в початку сезону і на нього в кінці. Ще непонятне якесь крилате нечто. Ну, а Блум буквально перемагає його в одне рило. Але ми всі знаємо нашу прекрасну рижу дівчинку, е, прекрасну в лапках, тому що я її зараз і в дитинстві терпіти не могла. Перед тим, як перейти до наступного розділу відео, хочу ще раз наголосити, що все сказане у цьому відео – це лише моя суб'єктивна думка і результат мого невеличкого дослідження. Хочу трошки глибше розкрити вам характер Валтера. Валтор з'являється в сюжеті як уже сформований безжалісний, холодний стратег. Його вже початковий образ – це втілення абсолютної влади, і це відрізняє його майже від усіх злих персонажів у Вінкс, тому що, наприклад, Даркар з минулого сезону, він був уособленням страху, божевілля, ну, чогось такого. Вайбом влади від нього не віяло. Валтеру не цікаві дрібні перемоги і руйнування заради руйнувань, як я казала раніше. У нього є ціль. Тобто Валтор грає у велику гру, ціль якої зібрати всю магію магічного виміру і відновити колишню велич. У перших серіях він діє дуже обережно, проте зухвало. Валтор відновлює сили, завойовує довіру Трікс, маніпулює їх амбіціями, причому дуже майстерно маніпулює.
А оця кончена скринька стає одною з ключових елементів у трансформації Валтера з безжалісного, жорстокого та все ж адекватного персонажа у якогось психованого ідіота. В нього реально дах поїхав. У серії «Злість мага» яскраво показано нову грань його характеру. Для Валтера влада і сила не проста забава, а мета всього його життя. Ну, ще в сюжеті поступово розкривається його ще одна беззаперечна характерна йому риса – це його вроджена привабливість. І Валтор якраз з тих чоловіків, які прекрасно знають і розуміють, що вони пиздаті. І вміло цим користується і маніпулює за допомогою цього людьми. Тому що, погодьтеся, що якщо людина приваблива, то на його якісь, як би це так виразитись, непристойні предложення ви погодитесь швидше, ніж якщо у вас щось таке попросить якийсь там Квазімодо. І Валтор так само вміло цим користується, маніпулює іншими, вселяє довіру, а найголовніше закохує в себе персонажів. А можливо не тільки персонажів, а й глядачок, а можливо й деяких глядачів. Пу-пу-пу. Його харизма – це ще одна його зброя на рівні з його заклинаннями, там, всякими чарами. Але не все так добре, бо разом з його силою росте і його зарозумілість, він перетворюється на самовпевненого мудака. Валтор поступово починає вірити у власну непереможність, що в кінці зіграє й ключову роль в його поразці. Він недооцінює Вінкс, зокрема і Блум, і вважає, що ніхто не може його перемогти. І ця гордість і самовпевненість призводять до того, що він дозволяє собі ризикувати там, де ще раніше діяв набагато обережніше. До фіналу сезону Валтор взагалі просто з кінцями злетів з катушок абсолютно. З глибокого, харизматичного, стратегічного лідера він перетворюється на розлюченого тирана, який одержимий лише силою. В гонитві за абсолютною владою він буквально втрачає розум і навіть втрачає людську подобу, перетворюючись на монстра, здатного на все е, заради перемоги. Коротше, йобу дав чувак. Обідно. А так хорошо починав. Ну, звісно, я в цьому відео не могла оминути таку річ, як перінги. Ну, тут, здебільшого, тільки фанатські. Звісно, Валтор з тих персонажів, якого скліщував ледве не з кожним жіночим персонажем Вінкс.
І перший перінг, на який я натрапила, досліджуючи цю тему, це Валтор Айсі. Чесно, не знаю, як їх взагалі можна шиперити. Я не бачу у них якоїсь хімії, закоханості, симпатії. Тим більше вони обидва лідери, і всі їхні стосунки би зводились до вічних скандалів і міряння, в кого ж кохонеси більші. Наступна парочка Валтор і Стормі. Отут уже є симпатія, яка показувалась в самому мультфільмі зі сторони Стормі, але я вважаю, що йому би вона дуже бистро наскучила, тому що Стормі, вона серед усіх Трікс мені особисто здається найменш цікавою і якоюсь більш поїхавшою. А от хто би ідеально підійшов Валтеру з цієї трійці, це Дарсі. Вона урівноважена, якщо подивитися на її сестер, вона спокійна, вона знає, як до нього підійти, вона вміє маніпулювати чоловіками, прям майстерно. Згадаємо історію з Рівеном з першого сезону. Це ж просто бомба! Ще є така штука, що Валтера схрещують з трьома дівчатками зразу, тобто зі всіма Трікс. І я, як е, поліамор в душі, не можу цього не оцінити. Це було б прекрасно. Тим більше у Валтера така сексуальна енергія, то щоб хватило би не тільки Трікс, а й би всьому Магіксу. Наступний пейрінг – це Валтор і Діаспро. Разом вони виглядають офігенсько, просто, знаєте, він блондинчик, вона блондинка. Ну, він не блондинчик, але не суть. Але, в принципі, все, що їх об'єднує, це особливе ставлення до Блум. І взагалі, у мене є теорія, що Валтор дав Діаспро приворотне зілля для Ская, ну, щоб вона його приворожила, і він не заважав Валтеру мутити з Блум. І, власне, Блумтор має, на мій скромний погляд, найбільше хімії. У Блум і Ская взагалі немає такої хімії, ніколи не було за всі сезони. Скай взагалі тюбік в порівнянні з Валтером. Валтор і Блум – це взагалі парочка, яку багато що об'єднує. Вони мають особливу динаміку. Їх об'єднує насамперед те, що у них одне джерело сили, саме вогонь дракона. Вони створені з однієї енергії та стали по різні боки. Обрали, скажімо так, різні шляхи. І в критику цього перінгу кажуть, що Валтор как би намагався і вбити її батьків, і в принципі він там на кільканадцять років старший за неї. Ну, але в кожного свої гріхи. От і, власне, все, що я хотіла сказати. Історія, як на мене, вийшла доволі сумна. Ми розібрали всі злети і падіння Валтера з холодного, харизматичного, жорстокого, адекватного персонажа до їбанутого на всю голову монстра.
Ось тепер точно все. Не забудь підписатися, поставити лайк і до зв'язку! Пс, фанаток Валтора чекаю в коментарях.